Так, хвилинка слави для зубодовбальних верстатів. Значить, 5140, великий наш зуборіз. Довбає внутрішню обойму модуль 3 Z40 з пониженим зубом. Є креслення, значить, що у нас тут намальовано? Бачите, діаметр впадини, це він 126 плюс 12 плюс 17 сотих. Він у нас з розміром. Це говорить про те, що діаметр впадин зуба являється базою на зубчатій муфті. Ось уже перша деталь готова, стікає з неї масло. Так гарно виходить. Зубчики красиві, там стружку ми потім продуємо, то навіть не заусениць, то просто стружка поприлипала. Така обойма велика, гарна. Так, і ріжемо потихеньку. Значить, інструмент у нас це довбяк з отвором на 20. Під нього спеціальна оправка. Оправка стоїть уже в перехіднику конусному станка. Затаплює його маслом, тому що там, бачите, нікуди діватися маслу, ну воно і на краще. Це називається робота в масляній ванні. Це для інструмента оптимальна умова. Тобто він з усіх боків весь час в маслі. Не дуже видно, що там відбувається, але добре для інструмента. Так, далі йдемо. Далі ми довбаємо стандартні наші втулки, ті, що я останні 2 дні точив. От вони вже зараз на зубодовбальному. Внутрішні шліци модуль 1, Z30. Швиденько в циклі робимо. Це ось наступні деталі. Бачите, ще всередині циліндр. Щотчик рахує. І відразу доробляємо на 5122, доробляємо втулки. І втулок багато, їх 30 чимось штук, ну зараз швиденько доробимо. Так, тут обойми йдуть. Що в нас тут ще цікавого? Значить, на зубофрезері йдуть шліцові вали модуль 1, 30 градусів. Так, ось вони вже готові. Також станок в автоматі налагоджений, стоять кінцевики, тобто стартовий, фінішний. Деталь замінив, нажав пуск і вперед. Так, що тут на токарному? На токарному такі три великі бабишки. Значить, це чорнова з одного боку. Далі ставимо, обдираємо другу сторону, роздираємо чорнову отвір. Потім вже будемо точити чистову потихеньку. Потім ще всередині шпонпаз і косі зовнішні зуби модуль 2. Так, це навезли мені валів. Тут треба буде різати шліц. Це вже десь буде в наступних відео.
Робота йде, робота кипить. Так, що я ще сьогодні виточив? Таке колесо до крана. Тут стоїть вал з підшипниками. Ось він, вал з підшипниками. І сюди потрібно кришки, тому що оригінальну кришку видавило, там її розтріпало. Кришки я поточив, зараз буду сверлити. Це така робота, між іншим називається. Тому що кран стоїть, а коли, ну, коротше, має отут ця кришка стримувати колесо, щоб не вилазив вал чи щось там таке. І без маленької кришки товщиною 5 мм кран нікуди не їде. А, і ще що до крана треба маленькі гвинтики. І в них треба посверлити отвір. Чому? Тому що отут треба в торці сверлити маленький отвір. Тому що вони стопоряться, а без стопора ніяк. Так, ще сьогодні що я закінчив. Ну, хто розуміється на тій справі, той знає, що я таке роблю іноді. Це вже запаковані 5 штук прикордонникам. Дуже-дуже потрібні речі. Так що ми не стоїмо, ми працюємо на всіх фронтах.